Верховну Раду показують як кіно для дорослих.
Відкрийте кордони. Емоційний зрив Олексія Гончаренка у Верховній Раді через закон про мобілізацію.
Це люди, які все дивляться зараз і все знають. А депутатах звертатись сенсу не дуже багато, з повагою до всіх, хто залишився. Я дійсно вас поважаю, бо залишилось біля 40 депутатів.
А от Валерій Залужний відправляється на нову посаду у Великобританію.
Що поза тим всім, ну, Залужному можуть багато чого пробачати через те, що він суперзірка. Він у нас суперзірка, але він і світова суперзірка.
А також Тарас Чмут зізнається, колишній головнокомандувач Залужний більше ніколи не повернеться на військову посаду. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Всім іншим тема мобілізації, ну разве це цікава тема, чи це важлива тема реально? Напевно, не дуже. А правки зараз будуть говорити про перетин кордону. І я хочу сказати просто: відкрийте вже нарешті кордон. Припиняйте цю корупцію безкінечну на кордоні. Що ви робите взагалі? Ви створили систему, на якій ви шлях, не шлях, підроблені документи, зеленка, повзуть, їдуть. Але це нікому не заважає, як ми бачимо.
Кабінет міністрів ухвалив рішення, згідно з яким військовозобов'язані чоловіки з 18 до 60 років зможуть отримати закордонні паспорти та паспорти громадянина України тільки на території нашої держави. Відповідна постанова від 23 квітня 2024 року опублікована на урядовому порталі, пише УНІАН. Пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється, йдеться у документі.
Хто хоче, з'являється і на Мальдівах, і в Таїланді. Де наш Микола Тищенко? Десь не досидів, пішов по лісах. В них жодних проблем нема. А в інших людей вже не знають, що придумати. Я 510 правка, я пропоную хоча б додати, для військовозобов'язаних Кабінет міністрів щось визначає, а не взагалі для всіх. Таке відчуття, завтра скажуть, та і жінки, чого ви маєте кудись їхати, ми і вас хочемо білетити. Не може третій рік так жити країна. Купа людей живуть за кордоном, бо бояться навіть заїхати в Україну. Бояться навіть це зробити. Що ми хочемо добитися? Яка мета? Щоб якомога менше українців потім повернулися сюди.
Зокрема, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба наголосив, перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Він пояснив, захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас, в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Це викликало хвилю обурення серед громадян України, які перебувають за кордоном.
Батьківщина в небезпеці, треба повернутися, захищати. То, на мою думку, люди, які скандалять, вони думають, що я нікому нічого не винен, держава мені винна паспорт, а я державі нічого не винен.
Тому з такої точки зору я не прислуховуюся, в принципі, їх. Тому що, повторюсь неоднократно, хлопці, що на фронті, <clears throat> хлопці, які служать, які волонтери допомагають, якщо чесно, вони хоч і добрі, вони кажуть, ні, все це добре, все правильно, хай всі служать. Тому
Так, сьогодні, після призупинення консульських послуг для українських чоловіків за кордоном у Варшаві, 300 українців заблокували паспортний сервіс ДП «Документ» з вимогою повернути їм паспорти.
Я не хочу захищати тих, хто переплив Тису, і захищати їх не буду. Хочу вам сказати, що ми маємо боротися за українців, а ми з вами їх виштовхуємо в польське, німецьке громадянство. Хто тут залишиться? Ну так не може бути, що це якась безкінечна залізна завіса. Такого не було, напевно, ніколи. І тепер це створили навіть похлеще, чим Радянський Союз. І мета цього незрозуміла, бо всі, хто хочуть виїхати, за бабки, вибачте, виїжджають.
А от колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний впродовж найближчих кількох тижнів має розпочати роботу на посаді посла України у Великій Британії. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, передає Київ 24.
Наскільки я розумію, офіційно вже там все уточнено, ну, тобто він буде офіційно послом, мається на увазі щодо агреману і щодо протокольних процедур через Міністерство закордонних справ. Я думаю, що це питання вже тижнів, відповідно, там ще деякі логістичні складові треба довирішити.
Радник керівника ОП заявив, не бачить жодної причини політизувати питання призначення Залужного та закликав людей спокійніше ставитися до питання відставки чи ротації управлінських кадрів.
Тому що, ну, все ж таки війна – це суттєве кризове явище, м'яко кажучи, да, і не всі витримують навантаження, чи навпаки потрібно десь підсилювати ті чи інші управлінські складові, і ми розуміємо, що людей можна змінювати. Це нормальний процес для будь-якого здорового суспільства.
У нас найкраща армія в світі, у нас найкращі командири, у нас найкращі солдати, бо вони пройшли війну. Ми, українці, дуже миролюбиві люди, ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати. Слава Україні!
Чи впорається Залужний? На думку колишнього міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, який тоді коментував нове призначення, це не мало стати проблемою для британців, а от Залужному буде нелегко на новій посаді. Дипломатія – це насправді діяльність, наука про те, щоб говорити спільною мовою з друзями і з недругами та не втрачати своє, щоб зберегти сенс взаємної поваги.
Я не кажу з ворогами, я кажу з недругами, розумієте різницю. І в цьому сенсі це Це дуже специфічна <laughs> наука, специфічний підхід. Тобто там потрібно мати таку дуже, дуже виважену постать. Чи буде інтерес до особистості пана Валерія в Британії? Безумовно, буде. Чи буде йому там просто? Ні, буде дуже складно. І я скажу чому, оскільки, скоріше за все, в другій половині року там будуть вибори. Чи зміниться коаліція, подивимось, ці вибори накладаються на американські вибори.
Валерій Залужний після свого звільнення вже навряд чи повернеться до військової служби, а новому головкому та його команді ще потрібен час, щоб показати результати. Таку думку висловив відомий волонтер та ветеран АТО Тарас Чмут в інтерв'ю «Українській правді». За його словами, зараз він уже не пам'ятає, як сприйняв звільнення головкома, але зазначив, не хотів би зараз оцінювати роботу нового голови ЗСУ, пише Телеграф. Тому що про посадових осіб треба говорити за результатами перебування, а не в момент призначення на посаду. В суспільстві було дуже багато бурління, а я вважаю, що людям треба давати нормальну можливість проявити і показати себе.
Давайте дамо новому главкому можливість реалізувати своє бачення цієї війни, і потім подивимось, що з цього вийде. Можливо, ми дуже сильно здивуємося і переможемо, а можливо, буде навпаки.
Тарас Чмут також сказав, що він як людина, яка при роботі причетна до різних посадових осіб у цій країні, має уявлення, чому сталося звільнення Залужного, але розкривати це він публічно не став. Водночас волонтер погодився з тим, що сам Зеленський мало пояснив громадянам мотивацію свого вчинку, але робити його чи ні – його право та відповідальність.
Я думаю, що Валерій Федорович ніколи вже не повернеться до військової служби, до війни у ролі військового керівника, командувача. А як складеться його майбутня кар'єра, покаже тільки час.
В наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Я знаю, що пліч-опліч зі мною краще, міцніше за сталь, запекліше за вогонь, сильніше за будь-яку стихію. Серця українських воїнів б'ються в унісон із серцями мільйонів співгромадян і всіх волелюбних людей світу.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!
Дорогі солдати, сержанти, офіцери, працівники і ветерани Збройних сил, я гордий служити своїй державі пліч-опліч з вами, гордий бути вашим головнокомандувачем у цей важкий час. Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу. Бажаю швидкого відновлення пораненим воїнам, всім, хто в строю, сил і стійкості, натхнення і радості, переможного миру. Слава Збройним силам України! Слава Україні!